Привіт, у батька Тесла поламалася, надо продавати, все купляємо, не стісняємося. Дивіться, ящик за 170 гривень. Повністю цілий для інструментів. Ніде не битий, не крашений. Хороші колесика за 200 гривень. По такому не состоянии, повністю цілі, повністю крутяться. Це ще трошки потріскалось. Стоять вони 200 гривень. Не забувайте, що є крючки по 150 гривень штука, отакі, повністю цілі. Ще навіть трошки в рідній краски. Їх багато, стоять вони 150 гривень. Ще є такий класнючий ящик за 300 гривень. Даже що краска його родна сохранилась. Ніде не ржавий, ніде чи ржавий, ніде не дирявий. Ще є такий ящик за 200 гривень. Тут він повністю цілий, а тут він прогнив. Стоїть він 200 гривень. Тут везде цілий. Ну, дно трохи прогнило. Є такі офігенні ящики, 400 гривень за 5 штук. Можна болтики скидувати, гаєчки всякі. Повністю цілі. Є отакий держатель для труб. Ніде не битий. Повністю робочий. Стоїть він 1000 гривень. Дивіться, лот такого інструмента, ключі ось, молотки, плоскогубці. Стоїть він 450 гривень. Тут є всякі ключі. Дивіться, другий лот інструмента, стоїть він 500 гривень. Тут трохи більше вже ключів. Є ось і молоточки, і зубила.
Также есть вот така лушпалка для кукурузи за 250 гривень. Повністю ціла, но ще трошки ручка погнута. Ось в неї кріплення є. Повністю крутиться, повністю робоча. 250 гривень. Также є такий шків, він стоїть 500 гривень. Ось такий він. Номер вайбера в описании під відео. Также есть ще такий дві штуки. Одна штука стоїть 250 гривень, лушпалка для кукурузи. Вони теж повністю робочі, до цей надо ручка, ця вже так само, ця вже повністю зроблена. Повністю цілі. Ще є тут така кучка цепа, 50 гривень кілограм. Тут він разний такий. Разними кусочками. Його тут небагато. Ще є такі тиски за 1000 гривень. Повністю робочі. Губка в них 125 мм. Отже, повністю цілі. Крутяться. Дивіться, є ще такі вічні колесика. На повозку можна приварити. Повністю цілі. Стоять вони 500 гривень. Повністю їздять. Ще є такі редуктора. Кому надо, пишіть, дзвоніть на Viber. Отакий є редуктор. Він повністю робочий. Ось у нього є збірка. Ще є такий редуктор 1 до 40. Тоже повністю робочий. Отакий є редуктор. 1 до 30, тоже повністю робочий. Ще есть вот такая лебедка. И также такая лебедка есть.
Дивіться, що у нас ще є. Скріншот та пишіть на Viber. Ще є всякі шестерні. Ставте лайки і підписуйтесь. Всім пока.